Виходили в людей рідко. А от, і він такий на коня дуже рідко. А от, і він пророчий, я впевнений, ну, власне, не вірш весь, а останній рядок в ньому є пророчим, він неодмінно збудеться, і це знають всі. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг мій навічно реліктовий гріх, є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстром у неквіт не йшов, непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей неперемний нищо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше пацити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Слава Україні!